У ЗНО. Ізобарне нагрівання, при якому відомо, яка була виконана робота. Так. А потрібно знайти зміну внутрішньої енергії. Так, ой, я пишу жовтим. Нічого не видно. Так. Значить, зміну внутрішньої енергії нам потрібно знайти. В нас відома робота. Так. Розв'язок. І спочатку записуємо наше головне рівняння. Так? Як воно виглядає? Q дорівнює чому?
Дельта, як це?
У.
У плюс А.
Плюс А. Ну, можете казати U, якщо ви звикли в англійській казати U на цю букву. Я, в принципі, за це не злюся, мені ж вас усно не приймають екзамени. Ну, взагалі У, бо так як ми користуємося латинським. Так, дельта У плюс А. Так, значить, А у нас відомо, нам треба знайти У. Який у нас процес? Коли в домашній задач там був у вас ізохорний процес, так, там все було дуже просто. Ізохорний був, так? Точно не пам'ятаю.
Да.
Да, ізохорний. Там було дуже легко, тому що робота була 0. Тут у нас ізобарний процес. Пам'ятайте, при ізобарному є і внутрішня енергія, і зміна внутрішньої енергії, і робота виконується. Тут такого немає. Через те потрібно подивитися детальніше. Значить, що ми знаємо про внутрішню енергію? Так, і що ми знаємо про роботу? Взагалі є формули, пам'ятаєте, я навіть вам запуталася, записала формулу внутрішньої енергії замість формули роботи. Так? Тому що формули там дуже схожі. Вони відрізняються тільки чим? У внутрішньої енергії є дріб такий спочатку, 3 других, так? І потім M на M, R, дельта T, так? А для роботи там просто M на M, R, дельта T, тобто без 3 других. Що це значить? Що ми можемо написати, що дельта У – це 3 других А.
Так, це нам це дає, тому що, ну, я можу детальніше розписати, щоб вам було це зрозуміліше. Так, там у нас була така формула. Ви мене виправляєте, якщо я помилку десь роблю. М на М, R дельта Т. Так, була у нас така формула. І у нас була формула для роботи. М на М, R дельта Т. Так, це М маленьке, то М велике. Я якось косо написала. Геть. Давайте його якесь зроблю писане, чи як, щоб відрізнялося. Так, бачите, да, що ось це та сама частинка, що ось тут. Значить, ми можемо написати, що внутрішня енергія – це 3 других від роботи. Підставимо це в ось цей ось вираз. Ми запишемо, що тут у нас 3 других А, ой, других А, плюс А. Ну, тепер треба трошечки згадати математику. Як нам додати 3 других А плюс А? Ну?
А в квадраті?
<laughs> Ні. Дивіться, в чому справа? Це у нас одне А, так?
2а.
А тут 3 других А. Щоб нам додати дроби, так? Ладно, нагадаю вам математику. Я й сама її не дуже сильно вмію додавати дроби, але я вам нагадаю. Дивіться, одиницю ми можемо записати як 2 других, тому що 2 поділити на 2 – це буде одиниця, так? А тут у нас 3 других. І тепер ми додаємо ці числа, і це буде наше, стільки в нас А. Так, я спеціально записала як 2 других, щоб був спільний знаменник. Розумієте, ви так можете цілу одиницю можна записати з будь-яким знаменником, ну, число, яке саме на себе ділиться, щоб був такий знаменник, щоб можна було додати. Значить, тепер нам треба додати, відповідно, спільний знаменник 2, а зверху в нас буде
Ну, 5 других.
5 других. Значить, ми таким чином знайдемо 5 других А, так? І якщо ми це підставимо А, ми знайдемо, скільки у нас тепла дали гелію. Так? Тут у нас гелій нагрівався. Так, давайте знайдемо, скільки тепла дали гелію. Значить, Q дорівнює 5 других помножити на 30 джоулів. Так, хто це може порахувати? Я знаю, хто, калькулятор.
Хоча задачка з ЗНО повинна і так ділитися легко.
75.
Скільки ви кажете?
75.
50, 75.
75.
75, так. 75 джоулів. Треба було, мабуть, на другий рядок перейти, бо я трохи заліпила. Так, ладно. 75 джоулів – це у нас все тепло. Значить, всього тепла дали 75. На роботу пішло 30. Скільки залишається на дельта У?
Ну, 45.
Так, да, нам треба від Q відняти А. І ви вже це порахували, що дельта У буде... Я розпишу все-таки, да? Може, хтось буде не знати, як ви це знайшли. Джоулів мінус 30 джоулів, і це буде 45. Ось так робиться ця задачка. Для себе можете десь запам'ятати оцей фокус, що можна знайти внутрішню енергію, що вона пов'язана з роботою. В підручнику, мені здається, у вас немає цієї формули, але вона, ну, легко виводиться з тих формул, з якими ми працювали перед тим. Так, що виходить внутрішню, якщо є робота, внутрішню енергію можна знайти. Так, оце так само, за цим самим принципом розв'язується і домашня задачка. Є питання? Ну, треба відповідь в кінці, звичайно, написати. Що я робити лінь.
Нема питань.
Якщо питань немає, я це все стираю і переходимо до наступної задачки, яка в мене є для вас відібрана. Я всі задачки, виходить, у нас будуть з ЗНО, тільки з книжки, тільки та, що додому. Так, ну ось така задача. Так, нам знову потрібно знайти внутрішню енергію, так само. Ну, точніше, її зміну. В нас відомий об'єм. Так, ой, чого я пишу дельту, я не знаю. <laughs> Певно, через те, що ми коли робили роботу, то в нас був об'єм мінявся, теж привикла писати вже дельта. Так, в нас відомий об'єм В. Ще в нас що відомо?
Тиск збільшився на. Якщо в нас є на, значить, що ми маємо писати?
Дельта.
Дельта. А тиск як позначається? Маленька літера П. Значить, ми пишемо дельта П, тому що в нас тиск змінився. Так, 6 на 10 у третьому паскалів. Так. Все, розв'язок. Зверніть увагу на цю задачу, в чому ця задача відрізняється від попередньої. Тут у нас не вказано, який процес. Там було конкретно сказано, що в нас ми до цього часу ми весь час працювали з тим, щоб процес був вказаний, так? Який він? Тут процес не вказаний, але тут він задіяний, тому що давайте почитаємо, що тут у нас написано. Посудина з твердими стінками. Що це означає? Для чого вказано оце речення? Якщо посудина з твердими стінками, це з собою, да, підрозуміває. Тобто це пояснює нам, що об'єм посудини змінитися не може. Вона жорстка, вона може або зламатися, або буде тримати свій об'єм. А якщо об'єм не міняється, то який це процес у нас?
Ізохорний. Ні.
Так, і що ми знаємо про ізохорний процес?
Да?
Ну, при ізохорному процесі, давайте трохи книжку дивіться. Тим паче, я зараз буду сама з книжки копіювати формулу, щоб швидше зробити.
Ну, в ізохорному газ не міняється і робота не виконується.
Значить так, в ізохорному процесі у нас робота не виконується. Так, відповідно, ми можемо зразу написати, що робота дорівнює нулю. Раз не може змінитися об'єм, значить, не може цей газ виконати ніякої роботи. Він не може нічого штовхнути, бо йому не дають змінювати його об'єм. Тоді в нас вийде, що Q дорівнює дельта U. Так? Ну, спасе нас це мало, так як у нас все одно немає, скільки тепла дали. Так? Але в нас є об'єм і є тиск. А у вас є формула, як через об'єм і тиск можна знайти тепло при адіабатному процесі. Я її скопіюю, щоб не розписувати.
Економлю час. І ми просто скористуємося вже готовою виведеною в книжці формулою. Це там, де ізохорний процес, ви його, в принципі, якщо ви звідти тільки що читали, то ви і самі бачите цю формулу. Так, формула є в підручнику, значить, ми її будемо вважати собі як стандартну. Ось вона в нас є виведена. Так, значить, нам, щоб знайти наше дельта У, я випишу, що нам саме треба. Нам треба взяти 3 других В помножити на дельта П. Ті дельта вища має бути, я її щось дуже маленько пишу. Так. І можна підставляти і рахувати. Так, дельта У дорівнює. Пам'ятайте, якщо у нас є 10 в якомусь степені, ми його не чіпаємо. Ми рахуємо все крім нього, а 10 в степені залишаємо. Ну, як тут легше рахувати? 0,5 помножити на 6. Так? Мені здається, так простіше, тому що 0,5 – це 1 друга, значить 6, по суті, поділити на 2. 6 на 2 – це 3. Тепер 3 множимо на 3 і ділимо на 2.
4,5.
Так, у нас виходить 4,5 і 5 на 10 у третьому, і це у нас вийдуть джоулі. Так, це джоулі. Відповідь треба подати ось тут особливості екзаменів, так? Оскільки це задача не тестова, а з відкритою відповіддю, значить, потрібно правильно записати відповідь. Тому в цій задачі я запишу відповідь. Значить, відповідь ви повинні записати так, як вимагається, тому що інакше число буде неправильно. Так як перевіряє комп'ютер, він автоматично просто зчитує число. І те, що у вас повністю розв'язана правильна задачка вище, його не цікавить. Він дивиться тільки на відповідь, на цей останній рядочок. Тому, що ми маємо написати? Нам потрібні не джоулі, а кілоджоулі. Кілоджоулі, кіло – це 10 у третьому. Тобто, оце якраз це 10 у третьому, писати нам не треба, замість нього нам треба писати кіло. Через те ми пишемо Не 4,5 помножити на 10 у третьому джоулів, а пишемо 4,5 кілоджоулів. Питання є?
Нема.
Нема. Добре, підемо далі. Так, в мене остання задачка якраз. Так. Я не на тому шарі, да. Все, легенько на кінець, да, тестова. Так. Так само, як і у попередній задачі, тут у нас якийсь із особливих процесів, так, з тих іменованих наших. ІЗО, як ми на них казали. Я на них казала, да, ми, Олександра Іванівна, да. В нас є якийсь процес, але не вказано який. Потрібно по умовах зрозуміти, що це за процес. І так, який же тут у нас процес? Якщо без теплообміну з навколишнім середовищем.
Ізотермічний.
Ну, дивіться, тут же одразу температура змінилася, зменшилася. Значить, це точно не ізотермічний.
А.
Хоча помилку робите таку саму, як я зробила на минулому уроці, так? То я вас так навчила, так ви тепер будете робити, як я. Погано. Піду поплачу.
Ну, значить,
Так, всередині температура може змінюватися, але ззовні нічого нема зв'язку ззовні. Пам'ятаєте, коли я писала ось цю формулу, я спочатку довго розказувала, що оце робить речовина, а оце приходить ззовні.
ізобарний.
Так, значить, у нас, якщо немає із зовнішнім середовищем, значить, що в нас? Оце, що ззовні, 0. При якому процесі у нас Q0?
Ну, ізобарний, значить, ізохорний залишився.
Ні, є ж у нас, кроме ізо, є ще один.
А, адіабатний?
Ага, який не ізо, да. Той ізо, який не ізо. Так, адіабатний. Ну, А це теж означає не. І ізо тут теж означає, ну, не змінюється, так? Ізольований, ну, ізо від ізоляції, а А від того, що не. Тому що буква А означає, знаєте, як анти, антипод і так далі. Асиметрично. Багато є таких термінів, які на цьому грають. Так, значить, адіабатичний процес, що ми знаємо про нього? Так, адіабатний, так? Адіабатний процес. Що ми знаємо про нього? Так, у нас є тільки та відомість, що в нас на виконання роботи тратиться внутрішня енергія. Так? Значить, наскільки зменшується внутрішня енергія, стільки роботи виконується. Так, а що в нас тут є? У нас є, що змінилась температура, в нас відомо, яку виконали роботу. Так, і у нас є стала універсальна газова. Так. Це зразу нам підказка, яку формулу використовують, тому що у вас, до речі, в параграфі цієї формули немає. Ну що ж, що ми знаємо з вами? Значить, оскільки у нас Q0, то, значить, у нас дельта У дорівнює А. Так? Ну, тільки що там буде знаками вказуватися, що енергія зменшується, а А збільшується. Так. Тепер, якщо у нас скільки енергії віддасть, стільки роботи виконається, ще ми знаємо про нашу зміну енергії, ту формулу, яку я вам писала раніше. М на Н, R дельта Т. Була у нас така формула, одразу тільки ми почали термодинаміку вчити, це сама перша для газу була записана. Що ми з цієї формули знаємо? М на Н – це кількість речовини. Ми масу ділимо на молярну масу, отримуємо скільки молів є в речовині. Значить, оце наше, те, що нам треба знайти. Нам треба знайти кількість речовини. Позначається вона N, я цю формулу так і модифікую. І зразу напишу, що у нас замість дельта У ми можемо написати роботу, так як вони рівні за модулем своїм. Так.
І ми можемо переписати цю формулу таким ось чином. N, R, дельта T. Ну і далі, щоб знайти N, нам потрібно роботу помножити на 2, поділити на 3, поділити на R і поділити на дельта T. Ви вже порахували? Ні ще? Це у нас джоулі.
Ну, зверху буде 124 650.
Там я особисто, як рахувала, я спочатку поділила, <laughs> щоб було менше число, тоді множила на 2. Ну, продовжуйте. Далі діліть на 3, діліть на 8 і 31, і ділити треба ще на 5. Так? Змінилась температура на 5. 5. До речі, зверніть увагу, можливо, ви забулись, я пояснювала, коли ми вчили кельвіни, якщо у нас є на скількись Цельсіїв, то це те саме, що і на 5 кельвінів. Якщо у нас на 5 Цельсій, то на 5 кельвінів, тому що 1 кельвін і 1 Цельсій, вони однакові за розміром градуси. Так? З Фаренгейтами так не можна, бо там треба множити на скільки, я вже забулася.
У мене вийшло 1000.
Так, що вийшло?
1000.
1000. Значить, який варіант?
Г.
Г. Так і мало вийти. Значить,